Усім привіт! Я отримав від Uklon подарунок. Ось така посилка мені прийшла на пошту. Я її поїхав, отримав. А я там маленький шорт це вже записав. Там можете, кому цікаво, подивитися. Там така була іменно справжня розпаковка, коли я не знав, що там є. Ось. А зараз я вам, так би мовити, в форматі YouTube зніму то, що я отримав. Прийшла ось така ось коробочка. Я це називав <laughs> гаманець для чаюхи. От, а коли я думав, що ну, це є подарунок, так ні, що ви думаєте, я його а, відкрив і, і це, знаєте, як це, кладізь цілий. Так, по-перше, що я тут побачив? А, по-перше, я тут побачив ось таку штучку. А, це ароматизатор. Тут три капсули. Ось такий от а, фірмовий. А, вставляється воздуховод авто. От, і маємо три смаки. А, смаки, а, впевненість, енергія і успіх. Не знаю, як вони пахнуть, потім розкажу. Так, потім наступне, що я тоді достав, <laughs> це була ось така пляшка. Не знаю, що це таке, але, знаєте, коли а, я тоді а, вперше це дістав, я, ну, в думку мені прийшло, що це, знаєте, коли а, таксист їде, їде, його там прижимає десь до туалету, то ось така дуже гарна скляночка. Бачите, вона зручна. Ось, ну, я не знаю, для чого це ще може бути. А, якщо ви, а, ду, ну, у вас є думки, для чого це, там, ну, це не термос, це я не знаю, що. Там, ну, я там можу пропустити, там, для БМВіста це там мастила можна тут а, возити, там, декому там на Ягуарі можна, это, що там, тормозуху? <laughs> Чи що там, чи тосол наливати. Коротше, не знаю, що це таке. Фірмова, вон, Uklon. Так що, не знаю. Потім я надибав ось а, таку толстовку.
А, а, з фірмовим а, логотипом, як бачите, Uklon. Розмір ікс ель. Uklonчик, дякую за комплімент. Мабуть, мені потрібен два ікс ель. Ну, побачимо. Потім якось одягну. От, і також отака штучка. А це набір для авто. Тут а, є все для того, щоб авто можна було а, самостійно помити. Тут є а, мочалочка така. Ось. Добре. Потім завжди мріяв про таку штуку. Як вам? Але знаєте, що смішно? Я все це замовив, ну не все це, а ось таку штуку, п'ять штук, замовив на Аліекспресі, а коли була Чорна п'ятниця. Ну, ви бачите, Uklon читає мої думки. Так, добре. Потім ось така мікрофібра. Як вам? Також завжди потрібна штука в авто. Завжди не вистачає. Потім ось така мікрофібра. Не знаю, тут не вистачає та логотипу Uklon. Ось і отакий скрібок. Це, я так розумію, знаєте на що? Це коли ти то окна миєш в авто і такий чик-чик. Коротше, я таким не користуюся, бо не знаю. Бо, мабуть, такої штуки в мене не було. Ну і був тут такий ще сертифікат від Uklon. Вон, якщо бачите, тут ambassador, всі діла. Так, тут написано: Вітаємо амбасадора, раді, що саме ви тепер частинка Uklon Driver Ambassador. Нехай цей Welcome Box стане початком плідної співпраці. Давайте рухати світ разом. Uklon. Так, багато а, людей а, написало а, в приват або там на телегу, а, як я отримав Uklon, ambassador і все таке. А, ну, я це побачив колись на їхньому сайті, що така є пропозиція, і написав їм десь місяць тому, а, подав заявку. І вони зі мною зв'язалися десь через там місяць-півтора. Ось і запропонували а, там дещо а, рекламувати, казати якусь їхню інформацію. Там, наприклад, зараз вони там прислали, а, зараз скажу, що вони прислали.
Зараз буде, це, знаєте, як то мовити, інтегрована реклама. Спілкування з Uklon йде через месенджер Telegram, там нічого такого. Звичайний чат. Тут декілька людей. От. Ну, там вони щось підказують, там я їх щось, щось питаю, там, наприклад, питав, можливо, чи ні викладати обличчя пасажирів. Вони сказали, що це можна робити, але не бажано, краще питати дозвіл. Ну, я дозвіла не питав, тому я в тому відео всіх обличчя прибрав. Так, а зараз вони що пропонують рекламувати? А зараз в них є така акція а, закликати нових водіїв. А якщо ви, який водій ще жодного разу не працював в Uklon, то ви маєте змогу зараз подати свою заявку і отримати перші п'ятдесят поїздок без комісії. Тобто комісія буде нуль. Це дуже кайфово, бо якщо ви отримали замовлення там триста, чотириста, п'ятсот гривень, а всі гроші підуть вам в кишеню. А щоб отримати це, вам треба не просто зареєструватися в Uklon, вам треба обов'язково вказати промокод. Якщо ви не вказали промокод, то у вас не буде а, поїздок з комісії нуль. Ви просто, ну, змарнуєте свій шанс, так би мовити, там покататися п'ятдесят поїздок без комісії. Для того, щоб отримати, вам треба вказати реферальний код U K L двадцять шість. Я це вставлю, отут десь буде U K L двадцять шість, і може я вам вставлю, як це можна зробити, там зареєструватися. Так що, бачите, вон Uklon, щоб запросити нових водіїв, також от робить акція. А що, ну, багато людей питають, що ambassador а, получає взамін. Ну, по-перше, от бачите, да? От приємне. А, ну, знаєте, ну, це не, не фуфіл якийсь там, це не шашечка, там, або там, знаєте, календарик. <laughs> Що там ще можуть прислати, я не знаю, там таке, знаєте, подарували для галочки. Це дійсно такі водійські штучки, як, ну, якщо навіть я завтра перестану а, працювати, да, з Uklon, то воно мені буде все, все одно потрібно. Це такі прикольні штучки. Так от, це по-перше, подарунки. А потім а, колись вони мені а, запропонують також а, поїздки без комісії, які ви зараз, нові водії, можете отримати. Там теж буде обмежена кількість поїздок, там не думайте, що ambassador, якщо а, там ну, отримав амбасадора, то ти там відразу стаєш там олігархом. Ні, там, ну, я вас прошу, там, знаєте, таке. А, невеличкі бонуси. Ось, так що, ще раз всім дякую. А без вас я би не отримав <laughs> ці подарунки, та й взагалі мені просто приємно.